Добрий день, діточки! Послухайте зараз уважно віршик Григорія Бойка «Здоровим будь». Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди, на доріжку, починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Мию милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби. І тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене є гребіночка зелена, я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корита їжі свіжої налита, наче пури лізуть прямо у корита із ногами. Я, коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не заллю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плетінь, я чистенький, цинь-цвінь. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив калошки для сестри Явдошки. Наш Рябко у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він походив, на підлозі наслідив. Як не сором будь таким, неохайним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги. Ведмежатко косолапе у бірлозі смокче лапу. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, це не гігієнічно. Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно, а прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій. Працювати бджілки хочуть, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж тружуся, помагаю вже бабусі. А як виросту, тоді буду першим у труді.
Так, діточки, про що цей віршик? Так, вірно. Про те, що треба бути охайними, придержуватись правил поведінки, займатися ранкової зарядки, фізкультури, вмиватись та чистити зубки, не бути бруднулею, допомагати старшим, вести здоровий спосіб життя. До побачення!